День десятий. Любіть власне тіло, зцілюйте свій біль. Сьогоднішній урок про біль. Що це таке? Звідки він береться, про що говорить і чого можна від нього навчитися. Багато хто з нас щоденно живе з болем або хворобою. Біль займає або невелику частину життя, або навіть значний його період. Сьогодні ви попрацюєте із дзеркалом, щоб відкрити нові двері любові до власного тіла та зцілення свого болю. Ніхто не хоче відчувати біль, та якщо вже він у вас є, то чого можна від нього навчитися? Звідки береться біль? Що він намагається вам сказати? Оскільки біль може бути виявом фізичного чи ментального захворювання, то очевидно, що до нього чутливі і тіло, і розум. Нещодавно я побачила прекрасний приклад цього, коли дивилася на двох дівчаток, які бавилися в парку. Одна з них підняла долоньку, щоб жартома ляснути подружку по руці. І не встигла вона ще нічого зробити, як інша дівчинка вигукнула «Ой!». Перша поглянула на подружку і запитала «Чого ти ойкаєш? Я ж до тебе навіть не торкнулася». А та відповіла «Ну я ж знаю, що це боляче». Тіло, як і все інше в житті, є відображенням наших внутрішніх думок і переконань. Воно завжди з нами розмовляє, аби тільки ми знаходили час послухати. Я вірю, що ми створюємо весь біль і всі хвороби у своєму тілі. Кожна клітинка нашого тіла відповідає на кожнісіньку думку, яку ми міркуємо, і на кожнісіньке слово, яке вимовляємо. Тіло завжди прагне мати якнайкраще здоров'я, хоч би що ми чинили. Однак, знущаючись із тіла некорисною їжею та нездоровими думками, ми сприяємо власному дискомфорту. Біль приходить до нас у багатьох формах – ниття, подряпина, забитий палець, синці, набряки, тривожний сон, нудота, різні захворювання тощо. Таким чином він намагається щось нам сказати. Біль – це червоний прапорець, яким тіло розмахує, щоб привернути нашу увагу. Відчайдушна спроба повідомити нас, що в нашому житті щось не так. Що ми робимо, відчувши біль?
Зазвичай ми мчимо до аптеки та п'ємо пігулку. І, роблячи це, говоримо нашому тілу: «Замовкни, не хочу тебе чути». Ваше тіло затихне на деякий час, але згодом його шепіт повернеться. Тепер трохи гучніший, ніж раніше. Уявіть, що було б, якби ви розповідали подрузі щось важливе, а вона вас не слухала. Ви б сказали це ще раз, уже, мабуть, голосніше. Якщо ж вона й далі не реагуватиме, ви, ймовірно, роздратуєтесь і насварите її. Або, приміром, замовкнете, ображаючись і відчуваючи, що вас не люблять. Іноді люди насправді хочуть хворіти. У нашому суспільстві ми зробили біль та хвороби законним способом уникати відповідальності чи неприємних ситуацій. Якщо ми не можемо навчитися говорити «ні», то, ймовірно, нам доводиться вигадувати собі захворювання, які б говорили «ні» за нас. Однак якоїсь миті слід звернути увагу на те, що відбувається. Дозвольте собі слухати своє тіло, бо насамперед це тіло хоче бути здоровим і потребує вашої співпраці. Думайте про весь біль, який відчуваєте, як про вчителя, який повідомляє, у вашій свідомості є якась хибна думка, є якесь переконання, слова, вчинки чи думки, які не йдуть вам на добро. Я завжди уявляю, як тіло смикає мене, говорячи: «Будь ласка, зверни увагу». Коли ви виявите ментальний сценарій, що стоїть за болем чи хворобою, у вас з'явиться нагода його змінити за допомогою роботи із дзеркалом і припинити захворювання. Чи бажаєте ви звернути увагу на своє тіло та звільнитися від потреби, що зумовлює біль? Якщо так, починайте працювати з дзеркалом. Навчайтеся любити своє тіло та зцілювати біль. Стверджуймо разом. Я люблю своє тіло. Я повертаю своє тіло до найкращого здоров'я, даючи йому те, що потрібно на всіх рівнях. Вправа для роботи з дзеркалом на десятий день.
Перше. Оберіть біль або хворобу, над якими ви б хотіли сьогодні попрацювати. Нехай це буде, наприклад, печія. Друге. Станьте або сядьте перед дзеркалом. Третє. Зазирніть собі глибоко в очі та поставте такі запитання. Звідки взялася ця печія? Що вона намагається мені сказати? Я їм некорисну їжу? Чи є щось, чого я боюся? Чи знаю я якусь новину, якої не можу перетравити? Чи є якась пекуча, напружена ситуація, якої я уникаю? Кого або що я не перетравлюю? Четверте. Хоч би який біль чи хворобу ви відчували, можете промовляти такі афірмації. Я дихаю вільно і на повні груди. Я дослухаюся до повідомлень мого тіла. Я годую моє тіло здоровою та поживною їжею. Я дозволяю моєму тілу відпочивати, коли це потрібно. Я люблю своє дивовижне тіло. Я в безпеці. Я довіряю процесу життя. Я не відчуваю страху. Продовжуйте повторювати ці афірмації. П'яте. Тепер вимовте афірмації саме для тієї частини тіла, що викликає ваш біль. Ви можете знайти ментальні сценарії, що викликають біль та конкретні захворювання, а також відповідні афірмації в моїй книжці «Зціли своє тіло». Якщо, наприклад, у вас проблеми зі шлунком, то промовте: «Я люблю мій шлунок. Я дуже люблю тебе, мій здоровий шлунку. Я годую тебе здоровою їжею, а ти її перетравлюєш із радістю. Я дозволяю тобі добре почуватися». Шосте. Повторіть ці афірмації ще двічі чи тричі. Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на десятий день.
Перше. Відчувши біль або дискомфорт, знайдіть час, щоб заспокоїтись. Повірте, що ваша вища сила повідомить вас, що слід змінити в житті для звільнення від цього болю. Друге. Уявіть ідеальне місце на природі, де довкола вас пишно цвітуть ваші улюблені квіти. Відчуйте, як запашне, солодке, тепле повітря м'яко огортає ваше обличчя. Зосередьтесь на тому, щоб розслабити кожен м'яз свого тіла. Третє. Запитайте себе, як я сприяю виникненню цієї проблеми? Що мені потрібно знати? Які сфери мого життя потребують змін? Помедитуйте над цими питаннями та почекайте, доки з'являться відповіді. Відповіді запишіть у свій зошит. Четверте. Оберіть одну з відповідей, отриманих на третьому етапі, та напишіть план дій, за яким ви зможете попрацювати сьогодні. Вносьте зміни по одному кроку. Як сказав китайський філософ Лао Цзи, подорож на тисячу миль починається з одного кроку. Один невеликий крок за іншим можуть принести значні зміни у ваше життя. Біль не обов'язково зникне за одну ніч, хоча й таке трапляється. Щоб біль вийшов на поверхню, знадобився певний час. Тож може він знадобитися і для того, щоб збагнути, що біль уже не потрібен. Будьте лагідні до себе. Сердечна думка на десятий день. Я уважно слухаю повідомлення мого тіла. Тіло, як і все в житті, є відображенням внутрішніх думок і переконань. Кожна клітина озивається на кожнісіньку думку, яку ви думаєте, і на кожнісіньке слово, яке вимовляєте. У цьому світі змін ви обираєте бути гнучкими у всіх сферах. Бажаєте змінювати себе та власні переконання, покращуючи якість свого життя та оточення. Ваше тіло любить вас, хоч би як ви до нього ставилися. Воно спілкується з вами, і тепер ви дослухаєтеся до нього та бажаєте отримувати його повідомлення.
Звертаючи увагу, ви виправляєте все, що треба. Ви любите власне тіло і на кожному рівні даєте йому все необхідне, щоб повернути його до найкращого здоров'я. Ви викликаєте внутрішню силу, вашу силу, щоразу, коли це потрібно. Медитація на десятий день. Позитивні афірмації для здоров'я. Ось кілька позитивних стверджень для підтримки вашого здоров'я та зцілення. Частіше повторюйте їх. Я насолоджуюсь їжею, найкращою для мого тіла. Я люблю кожну клітинку свого тіла. Я роблю здоровий вибір. Я поважаю себе. Я з нетерпінням чекаю на здорову старість, бо з любов'ю дбаю про своє тіло зараз. Я весь час відкриваю нові шляхи до зміцнення мого здоров'я. Я повертаю своє тіло до найкращого здоров'я, даючи йому те, що потрібно на кожному рівні. Зцілення відбувається. Я прибираю думки зі шляху і дозволяю розуму мого тіла здійснювати природне зцілення. У мене є особливий ангел-охоронець. Я весь час отримую божественне керівництво та захист. Ідеальне здоров'я – це моє божественне право, і зараз я його проголошую. Я вдячна за своє здорове тіло. Я люблю життя. Я єдина людина, яка керує моїми звичками в харчуванні. Я завжди можу встояти перед чимось, якщо так вирішу. Вода – мій улюблений напій. Я п'ю багато води, щоб очистити тіло та розум. Наповнювати голову приємними думками – найшвидший шлях до здоров'я.